Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці шістдесят чотири і читаємо тему сьогоднішнього уроку «Усне додавання і віднімання іменованих чисел. Властивості прямокутника». І перше на сьогодні завдання треба виконати усно. У печері гноми вирощували кристали. Спочатку в них було вісімсот кристалів. Через кожні півроку їх кількість зростала на шістсот. Через скільки років гноми матимуть три тисячі двісті кристалів? Підказка. Назви числа кристалів, які були в печері спочатку і через кожні півроку, поки не отримаєш три тисячі двісті кристалів. Полічи роки. Отже, спочатку у них було вісімсот кристалів, потім кожні півроку вони додавали шістсот. вісімсот плюс шістсот буде тисяча чотириста. Потім ще півроку пройшло, ще шістсот. тисяча чотириста плюс шістсот буде дві тисячі. Ще додаємо півроку шістсот, дві тисячі шістсот буде. І ще раз півроку буде три тисячі двісті. Рахуємо шість місяців і шість місяців – це дванадцять місяців, отже один рік. Так само тут шість місяців і шість місяців, дванадцять місяців, один рік. Скільки всього років? один плюс один. Два роки знадобилось для того, щоб отримати три тисячі двісті кристалів. Переходимо до наступного завдання. Обчисли з поясненням. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота, приклади чотириста п'ятдесят три. Переписуємо перший приклад п'ять кілометрів двісті метрів плюс шістсот метрів. Ми можемо додавати до кілометрів кілометри, до метрів метри. До кілометрів додавати немає чого, можемо просто переписати п'ять кілометрів. двісті плюс шістсот буде вісімсот метрів. Наступний приклад. шість кілограмів триста грамів мінус чотири кілограми. шість кілограмів мінус чотири кілограми – два кілограми. А від грамів віднімати немає чого, тому ми запишемо просто триста грамів. чотири метри триста двадцять міліметрів плюс три метри п'ятдесят міліметрів. чотири метри плюс три метри буде сім метрів, триста двадцять плюс п'ятдесят – триста сімдесят міліметрів. вісім кілограмів сімсот грамів мінус шістсот грамів. вісім кілограмів так і є, тому що немає кілограмів, які ми можемо відняти, а сімсот грамів мінус шістсот грамів буде сто грамів.
дев'ять кілограмів шістсот грамів мінус п'ять кілограмів п'ятсот грамів. Від кілограмів віднімаємо в кілограми, буде чотири. вісімсот мінус п'ятсот буде триста. три кілометри двісті метрів плюс шість кілометрів сімсот метрів. три плюс шість буде дев'ять. двісті плюс сімсот буде дев'ятсот метрів. чотири кілометри сімсот метрів плюс п'ять кілометрів. чотири плюс п'ять буде дев'ять. сімсот плюс нічого, дописуємо просто сімсот. сім метрів мінус сімсот міліметрів. Одразу ми не можемо відняти, тому давайте візьмемо один метр і перетворимо його у міліметри. В одному метрі тисяча міліметрів. Тому у нас залишається шість метрів, тисяча міліметрів мінус сімсот міліметрів. шість метрів ми так і переписуємо, а тисяча мінус сімсот буде триста міліметрів. Тут так само треба відняти сантиметри. В одному метрі сто сантиметрів. Але від ста ми не можемо сімсот відняти, тому ми будемо перетворювати всі сім метрів у сантиметри. Отже, це буде сім метрів сімсот сантиметрів мінус сімсот сантиметрів буде нуль. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Нафтовидобувна компанія планувала пробурити за рік десять кілометрів свердловин. За перший квартал пробурили три кілометри шістсот метрів свердловин, а за другий на двісті метрів менше. Скільки кілометрів свердловин залишилося пробурити до кінця року? Запиши план розв'язування задачі і розв'яжи її. Записуємо. Задача чотириста п'ятдесят чотири. Отже, планували вони десять кілометрів, а пробурили за перший квартал три кілометри шістсот метрів, а за другий невідомо, на двісті метрів менше, ніж за перший. Скільки залишилося, треба нам дізнатись. Розв'язувати будемо за планом. Отже, записуйте нижче план. Я перейду на наступну сторінку, але періодично буду повертатися до цієї сторінки, щоб розв'язувати задачу правильно. Отже, нижче пишемо план, і перше питання – це скільки пробурили за другий квартал? Якщо на двісті метрів менше, то треба від трьох кілометрів шістсот метрів відняти двісті метрів. Так і робимо. Від трьох кілометрів віднімати нема чого, а шістсот метрів мінус двісті метрів буде чотириста метрів. Пояснення тут писати не потрібно, тому що все це пояснення у питанні.
Далі дивимось на наш короткий запис. Яке буде друге питання? Скільки всього пробурили? Ми дізналися, скільки за перший квартал, за другий. Можемо дізнатися, скільки всього. Так, отже, друге питання. Скільки всього пробурили? три кілометри шістсот метрів плюс три кілометри чотириста метрів. три плюс три буде шість кілометрів, а шістсот плюс чотириста – тисяча метрів. Але тисяча метрів – це у нас один кілометр, тому ми записуємо сім кілометрів. Далі дивимось знову на короткий запис. Тепер ми можемо дізнатися, скільки залишилося. Треба від того, що планували, відняти те, що вже пробурили. Можемо запитати, скільки залишилося пробурити? десять кілометрів мінус сім кілометрів. Буде три кілометри. Можемо записати відповідь. Ви записуєте нижче, у мене не вміщується, тому я запишу отут у куточку. Відповідь три кілометри. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Книжковий ярмарок першого дня відвідали три тисячі сімсот п'ятдесят людей, другого – на тисячу двісті п'ятдесят людей більше, а третього – на дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят людей менше, ніж другого. Скільки людей відвідали ярмарок за три дні? Запиши розв'язання задачі окремими діями з поясненням. Записуємо. Задача чотириста п'ятдесят п'ять. Першого дня відвідали три тисячі сімсот п'ятдесят людей, а другого невідомо, але ми знаємо, що на тисячу двісті п'ятдесят людей більше, ніж першого. Третього дня також невідомо, але на дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят людей менше, ніж другого. Скільки людей відвідали ярмарок за три дні, тобто всього, це у нас фігурна дужка. Короткий запис складено, давайте розв'язувати. Першою дією ми можемо дізнатися, скільки людей відвідало ярмарок другого дня. У нас тут на більше, тому до людей першого додаємо людей другого. Давайте це виконаємо письмово. Записуємо три тисячі сімсот п'ятдесят плюс одна тисяча двісті п'ятдесят. Підкреслюємо нуль плюс нуль – нуль, п'ять плюс п'ять – десять, нуль пишемо, десяток переходить сюди. сім плюс два – дев'ять, ще один – десять, знову крапочку ставимо, три плюс один і плюс один – п'ять. Отже, п'ять тисяч людей відвідали ярмарок другого дня.
Тепер ми можемо дізнатися, скільки людей відвідали третього дня. Для цього треба з того, що ми знайшли, відняти, тому що менше дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят людей. Нижче записуємо друга дія. п'ять тисяч мінус дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят. Підкреслили. нуль мінус нуль – нуль. Тут у нас нуль не можемо відняти і взяти не можемо. Беремо одну тисячу, це у нас дев'ять сотень і десять десятків. десять мінус п'ять – п'ять, дев'ять мінус дев'ять – нуль. Тут вже не п'ять, а чотири. чотири мінус два – два. дві тисячі п'ятдесят людей відвідали ярмарок третього дня. Тепер ми можемо дізнатись, а скільки всього. Треба додати всі три дні. Так і робимо. Нижче записуємо третя дія і можемо одразу записати всі три числа. Першого дня, другого і третього. Ставимо плюс, підкреслюємо. нуль плюс нуль плюс нуль – нуль. п'ять плюс нуль плюс п'ять – десять. один плюс сім буде вісім. три плюс п'ять – вісім і ще два – десять. десять тисяч вісімсот людей відвідали ярмарок. Можемо записати відповідь. Ви записуєте відповідь нижче, у мене не вміщується, я запишу ось тут в куточку. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Наступним завданням нам потрібно заповнити цю табличку. Давайте це завдання виконаємо усно. Тут у нас рядочок чисел А, Б і треба знайти їх різницю. дев'ять тисяч п'ятсот мінус чотири тисячі чотириста, дев'ять тисяч мінус чотири – п'ять, п'ятсот мінус чотириста – сто, п'ять тисяч сто. А тут у нас є різниця і є від'ємник. Як знайти зменшуване? Треба до різниці додати від'ємник. п'ятнадцять тисяч двісті плюс п'ять буде двадцять тисяч двісті, і ще сімсот, двадцять тисяч дев'ятсот. Тепер нам треба знайти від'ємник. Для цього від зменшуваного віднімаємо різницю. сорок вісім тисяч мінус дванадцять буде тридцять шість тисяч, шістсот мінус триста – триста, тридцять шість тисяч триста. Знову знаходимо зменшуване. Додаємо до різниці від'ємник. десять тисяч плюс сім тисяч сімсот вісімдесят дуже легко, сімнадцять тисяч сімсот вісімдесят. І тепер треба знайти різницю. десять тисяч мінус чотири тисячі буде шість тисяч, і ще мінус триста буде п'ять тисяч сімсот. Можемо переходити до наступного завдання.
Переконайся, що прямокутник має такі властивості. Візьміть лінійку, прикладіть до сторони А Б і дізнайтесь, скільки вона сантиметрів. А потім прикладіть до сторони С Д. Якщо вони рівні, то ви виміри зробили правильно, тому що протилежні сторони прямокутника рівні, це є властивість прямокутника. Можете також виміряти сторону А Д, і вона повинна дорівнювати стороні Б С. Подивіться, ось ці відрізки – це у нас діагоналі. Ці відрізки теж рівні між собою. Це теж властивість прямокутника. Виміряйте відрізок А С, і він повинен бути такої ж довжини, як відрізок Б Д. Можемо переходити до наступного завдання. Мама народилася, коли бабусі було двадцять сім років. Дідусь старший від мами на тридцять два роки, і зараз йому шістдесят чотири роки. Скільки зараз років мамі і бабусі? Давайте це завдання виконаємо усно. У нас є бабуся, дідусь і мама. Бабусі було двадцять сім років, коли мама народилася, тобто їй було нуль років. Дідусь старший від мами на тридцять два роки, тобто коли вона народилася, йому було нуль плюс тридцять два, тому що на тридцять два більше, було тридцять два роки. Зараз йому шістдесят чотири. Скільки тоді років мамі? Якщо він на тридцять два більше, то треба до нуля додати тридцять два, і це буде тридцять два роки. Дивимось, скільки зараз бабусі, якщо у всіх роки збільшились на тридцять два. двадцять сім плюс тридцять два буде п'ятдесят дев'ять. Всі розрахунки ми зробили правильно і дізнались вік кожного члена родини. Можемо переходити до наступного завдання. Виконай стільки перетворень, скільки зможеш. Записуємо завдання чотириста п'ятдесят дев'ять. Вам потрібно записати в один стовпчик, тому що у вас не вміститься, я запишу в два, а ви записуєте в один всі ці приклади і зробіть самостійно перетворення так, як написано у завданні. А потім перевіримо. Тисніть на паузу, починаємо. Якщо ви отримали ось такі перетворення, то ви завдання виконали правильно. Якщо ні, виправляйте. І на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення!